Дитячий одяг Reserved, сезон осінь-зима, наповнення коробочки на 20 кг. Такі світшотики йдуть на флісику. Теплесенькі джинсики, курточка водонепроникна теплесенька, такі теплесенький кардиган, теплесенький бомбер. Така класна з екошкіри, такий класний бомбер, стильні модельки. Ось такий класний бомбер, світшотик баєчка, джинсики. Джинс також дуже класна якість, спортивні штанішки, утеплені, теплесенька худі фліс, світшотик теплесенький на баєчці. У нас вигідна пропозиція, речі від 100 кг йдуть по 10,9 євро за кілограм. Сорочка. Класні модельки джинсів. Дуже класний джинс, м'якенький, приємний. Ось такі джинсики. Світшотики, регланчики. Така спідничка трикотажна. Така класна котон сорочка. Такі класні м'якенькі, тепленькі брючки. Ось така сорочечка. Такі домашні баєчка, штанішки. Така класна модель джинсів. Шкарпеточки. Худі. Така класна джинсовочка. Спортивні. Колготочки. Ось такі черевички дуже класні, тепленькі, легесенькі. Джинсики. Теплесенька кофточка, трикотажик. Такі дуже класні штанішки, м'якенькі, тепленькі. Спортивні. Класні такі регланчики дуже м'якесенькі. Полотенечко махрове. Ось такий реглан, світшот, баєчка. Така худі на замочку. Кардиганчик такий класний на кісточках. І ось така водонепроникна теплесенька куртка.